Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні ми з вами провели тест-драйв найніжнішої палетки тіней OnColor, 6 матових відтінків і 2 сяючих, золотавий і ніжний рожевий. Ось. Власне, на всіх моделі ви можете побачити, порівняти результат. Ми також з вами порівнюємо там в тест-драйві. Я вам на початку відео показую результат, який я отримала вже в кінці тест-драйва. Такий у мене образ получився за допомогою цих тіней. Також я нанесла в один шар туш з ефектом віялового об'єму. Мені здається, дуже ніжний, такий гарний макіяж. Подивіться, які гарні переходи. Очі виглядають дуже виразними. Ще я нанесла блиск. Ось також вони представлені, і аромат. Там також в тест-драйві ви можете це побачити. Ось я вам бажаю приємного перегляду. Якщо ви вже користуєтесь продуктом, палеткою тіней, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам цей продукт. Треба сказати, що я там також це відмічаю, досить іде розходна така палеточка, тобто, коли ви наносите, бачите, ну, так, треба наносити. Особливо, якщо ви захочете так, то вона використовується. Тобто вона у вас не залежиться. Ось, а я її беру в свій арсенал. От і мені вона дуже сподобалась. Всім бажаю гарного настрою і приємного перегляду. Ось так виглядає ця палеточка в каталозі. Бачите, тут є варіанти, тобто, бачите, серденько воно складено з двох половинок. І ось так вони склали. Тобто, можливо, варіант нанесення отаких подвійних. Ось ми маємо тут, можна придивитися на моделях, як наноситься ці тіні. Бачите? Так, перевага віддається свіжому, зеленому, такому м'ятному кольору. Рожевий дуже гарний. Ось. Ну і бачите, солодкий світ продовжується, і тут ми бачимо блиски і прекрасний аромат. О, світ. Він, до речі, дуже стійкий. Палеточка, бачите, у нас запакована. 8 тіней ми в ній маємо.
Це не розпаковка. Бачите, тут вся інформація, тут сам палеточка, це вже тест-драйв. Якщо в мене нічого не вийде, я це відео не буду викладувати. Але якщо вийде, то я поділюся. Бачите, дуже гарно вона зроблена з такими літерами. От, girl, girl. Ось. Я вже трошки попробувала їх, але бачите, аплікатор такий непоганий. Ось, досить зручний. І ось тіні. 6 матових і 2 у нас глітер. Блискучі тіні. В чому полягає особливість мого сьогоднішнього тест-драйву? Ось я вирішила нанести їх всі. Тобто мені цікаво, як вони будуть виглядати, ці плавні переходи. Я отак подумала і ось хочу провести цей тест-драйв. Ось на саму повіку, певно, я нанесу отак. Бачите, як гарно. Такий гарний дуже колір. Бачите, як вони гарненько лягають. Щоб все було рожевеньке. І тут. І на цю. Бачите, це я нанесла третій номер. Вже так воно непогано. Тепер, я думаю, ось третій, четвертий, п'ятий. Він такий трошки помаранчевий. Я думала його нанести десь тут. Ось. Бачите? Так він непогано лягає. П'ятий номер. Він світленький. Бачите, так він? Мені здається, ні. Ось п'ятий номер. Такий помаранчевий був. Тепер я думаю ось про другий. І другий, я думаю, ось тут.
І трошечки збільшити очко. Він такий природний, трошечки з фіолетовим. Ось. Це ми нанесли три відтіночки. Бачите, які ніжні переходи ми маємо. Це у нас другий відтіночок. Ідеально лягають. Так, тепер я думаю про оцей такий свіженький. І я думала його покласти ось в куточок. Бачите, так трошечки. І тут, щоб він був такий свіженький. Так, тепер я думаю про цей блакитненький. Так. І ось я думаю, його тут трошечки покласти. Ну, бачите, друзі, ось ясно видно. Блакитний і отут трошки з таким ізумрудом у нас м'ятним відтінком іде. От, бачите, в куточку ока, тобто воно, видно, вирізняється. Так, я ще підкреслю це. Бачите, таке? Трошки зелененьке. І ось на повіки. Так, постаратися треба, щоб блакить пішла. Ось, бачите, трошки пішла. Трошки є. Трошечки, але все-таки нюанс. Так, дивіться, і ось я молодець, залишились мені з матових тільки одні. Оці такий бузок. Зараз я його планую отут десь трошечки.
Бачите, такий, що він в самому куточечку. Переходик. О, трошечки видно. Тут я його старалася, щоб він проявився. Ось. Мені залишилося дві сяючі тіні. Дивіться, оце золотавий. Він такий, бачите, ну не так, що він такий, знаєте, убивчий глітер, так трошки його видно. О, трошечки тут ми підкреслимо. А все ж таки, бачите, тут він краще виглядає, бо тут у нас під низом оця оранжева. А тут, о, тут взагалі чудово. А на центр повіки я покладу ось ці глітер, але рожевий. Ну, він такий ніжний, з блакиттю, мені здається, це буде непогано. Такий акцент. Ну, видно його, бачите, він такий. Ось, бачите, трошечки. Ну. Ось. Ой. Ну, бачите, який природній результат. Я вам хочу сказати, що тіні такі, вони розходні. Тобто ви можете сміливо брати, якщо ви будете використовувати, вона у вас не залежиться. Бачите, оце я нанесла ось всі. І всі відтінки ми тут можемо переглянути. Бачите, вони там є. Ось ніжно переливаються, бачите, таке. Ну, мені дуже подобається.
Бачите? Але я так нормально так використала. Ось такий аплікатор. Я думаю, він також зручний. Ось. Я вам зроблю на руці всі переходи. Ну, бачите, яка ніжність. Золотавий. От у нас іде так золотавий, такий помаранчевий, нюд, трошки рожевий, зелень, блакить, бузок і рожевий. Отак я нанесла. Ну так, мені здається, так гама. Ось ви бачите. Золотавий, помаранчевий, рожевий, зелений, блакитний, бузок і сяючий рожевий. Оце я нанесла, це якби один шар. Дивіться, яка ніжність. Якби його нема, але ж воно присутнє. Ось, для юних це просто вау. Ну, напевно, всім захочеться узнати, як це нашарувати, це, правда ж? Ось, дивіться, ось блакить. Блакить один. Ось, я потерла. Тепер беру ще. Ще. Бачите? Трошки видніше. Так, ще. Ну, після другого разу, чесно кажучи, вам уже якось більше не виходить. Ось оце максимум. Це максимум, це блакитний тон. Ось. Ось так, що бачите, я так добре нанесла. Тобто це там не то, що я не старалася. Це ось. Я тут ще. Бачите, блакить. Приведу. І будемо наносити туш. Туш тест-драйв я робила вчора. І сьогодні я нанесу так, як мені вчора сподобалося. Один шар, так миттєво, швидесенько і ніжно. Бачите, нанесла туш, бачите, які пухнастенькі, легенькі віки. І це миттєво.
Бачите, такі вони ніжненькі, м'якенькі. Тобто ми з вами пройшли цю сторіночку. Палеточка і туш. Ось. Ну, можемо піти далі на наступну сторіночку. І тут, бачите, коли вже такий ніжненький макіяж, то вже треба блиск. І ось дуже підійде до цього, звісно, ох, світ. Дуже стійкий аромат, і бачите, який він бюджетний. І ще на цьому тижні додаткова знижка. Це колись цей блиск, то він був в такій косметичці мохнат. Бачите, така вона дуже приємна. Таке хутро. Ось там всередині так дуже також зручно. Такі ось. Якщо побачите на розпродажу, беріть, дуже приємно. Я там всі ці блиски зберігаю. Я навіть не буду дивитися, який. Ось. Якщо цікавить на них огляд, також пишіть. Це я, бачите, дістала, що воно? А Дульсе ді Лече, ви представляєте, вже це джекпот. Бачите, він такий жовтенький трошки. Ось. І буду наносити. Я наношу. Який він гарний, боже. Такий же. Ну, інша справа. І такий аромат. Дуже гарний. Ну, просто така вже карамелька. Ось. І їх там багато, тобто так вони мені. Ось. І аромат Освіт. Це один з моїх улюблених антидепресантів. Бачите? Ну, видно по флакону, що він улюблений. Треба поновити. Це щоб на прикрасу не накапати. Ну, це вже зовсім інший настрій. Якщо ви ще можете піти далі, та тут же такі гарні метелики можна. І тут, бачите, такі лак на нігті весняний і прикраси. Подивіться, які гарні. Ой.
Ну, вже далі там і все серйозно йде. Ось, а це такі солодкі сторіночки. Лак на нігті весняний, метелики та серденьки рожеві. Ось дуже гарний аромат, блиски, тут сережечки, також такі прикраси. Ось. І косметичка дуже гарна. І ось ця прикраса. От, до речі, вона на мені. Дуже гарна. Камінь, що гармонізує стосунки. Також, якщо цікавить огляд, маякніть. Ось. Ну, ви бачите результат на моделях. Ну, вони більше так нашаровували один тон, а ми з вами постаралися нанести побільше, щоб було побільше переходів. Але я задоволена результатом. Мені здається, дуже ніжно і виразно. Такий результат.